Найясніший світлий царю, вони слуг твоїх вірних зображають, а тебе бажають, кажуть, що іншого царя мають. Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад морями, над землею небесами. То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій цар! Вони тут повідають про такі вість, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, каже, що новина, що передали твого сина.
Ха-ха-ха! Зуміли розсмішити. Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же, мерщій, до мудреців.
Так, мій царю, так, мій царю.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходимо, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ давен пророкував і проповідував, що народитись Божий син, Спаситель світу.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Ісус ся народив.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу нам показала.
Ми дари з собою взяли, щоб Ісус їх прийняв.
Ісус прийняв.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна.